Окрім самого похолодання, яке прийшло, таке, ну не аномальне, не таке, знаєте, критичне, але похолодання, це призвело до того, що люди використовують більше обігрівачі електричні. Ну, навіть не це стало проблемою. Проблемою стало те, що фактично сьогодні головне навантаження в енергосистемі лягає на атомні електростанції. Один з блоків АЕС, він фактично частково знизив свою потужність. Довелося знизити його потужність суттєво. І оцих фактично 300 МВт, вони зіграли ключову роль для енергосистеми в цілому. Ну, бо це так насправді здається, ну, мало 300 МВт. Тобто, фактично, грубо кажучи, там два блоки теплової генерації, ну або один великий блок теплової генерації. Але він, власне, дозволяє закрити ті потреби, так, наприклад, для споживачів. А ми цього не змогли зробити, тобто, ну, як мається на увазі, як виробники електроенергії, тобто як Енергоатом, Укргідроенерго, теплові електростанції, ДТЕК, Центренерго. От ми цього не змогли зробити, відповідно, довелося от вдаватись до таких аварійних відключень. На жаль, в минулі роки також, і в 23-му році, і в 22-му році, тим паче, у Енергоатому не вдавалось проводити повноцінні ремонтні кампанії енергоблоків атомної генерації, АЕС. Ну, через різні причини, в першу чергу, через те, що не було можливості і отримувати обладнання необхідне, і, скажімо так, навантаження на енергосистему зростало вже з 22-го року, коли вже були перші ракетні удари, і в 23-му також. Тобто, і оце буде проблема літом, що будуть блоки виводити АЕС з експлуатації, будуть їх, отак, скажімо, профілактично ремонтувати. Відповідно, буде виникати додатковий дефіцит. Дефіцит до того дефіциту, який є внаслідок пошкоджень теплової генерації, ТЕС і ТЕЦ. На жаль, крім відключень, нічого не допоможе. От відключення електроенергії – це буде єдиний вихід. Тобто, якщо буде розроблена, наприклад, за відсутності ракетних ударів, дай Бог, щоб їх не було, за прогнозованої роботи всіх блоків атомної генерації, тобто прогнозованими на увазі, що вони будуть стабільно працювати і не будуть виходити в довготривалий ремонт. Тобто можна буде розробити план, фактично, графіків от цього, ну, там, почасової подачі електроенергії. Будуть відключення. От це питання, звичайно, як держава буде це планувати, співвідносити, ну, мається на увазі, які ресурси буде там задіяти. Будуть відбудовувати, старатись відбудовувати. Це з того я і почав, що єдиний варіант це, ні, я неправильно сказав, що відключення єдиний вихід. Відключення вихід, але от варіант номер один – це ремонт. Невже вистачить цих грошей, яке відбудеться підвищення тарифів, так, на відбудову енергосистеми до жовтня місяця, там за пару місяців? Ну це ж неправда, ну не вистачить просто, розумієте? Є раціональний момент в ухваленні такого рішення. Тобто дійсно тариф сьогодні для населення, він не відповідає тій ціні, по якій цю електроенергію виробляє Енергоатом. А це компанія, яка постачає населенню електроенергію. Енергоатом і там 10% Укргідроенерго. Ну, в них ціна на електроенергію ще менша в Укргідроенерго. Так от, їхня ціна гривня 10 сьогодні Енергоатому. Гривня 10.
Тобто доставка електроенергії, розподіл, так, це сьогодні 2 гривні 10 копійок. Да, вона буде зростати в перспективі, але не зараз. Десь 2 гривні 10 копійок. От вам ціна 3 гривні 20 копійок. Це ціна, яка має бути. От до такого рівня можна говорити про підвищення. І Енергоатом просто більші суми, і навіть якщо йому дати ці гроші, наприклад, сказати, візьміть не гривню 10, візьміть гривню 50, там, 2 гривні, давайте. І тариф, відповідно, буде більше, там 4 гривні, 4,50. Ну він не зможе освоїти ці гроші просто. Ну, вони будуть у нього на рахунках лежати. Ну, я так образно кажу. Тому 3,20 реальна ціна. Буде десь встановлено на рівні 3,50, такий план. 3,50, 3,60 поки що. І другий етап планують також, це перед опалювальним сезоном, тобто, ну, фактично жовтень-листопад, це буде десь в районі вже 4-4,50. Тобто от така ціль. Я вважаю, що краще реалістично, знаєте, мислити і людям навіть реалістично це все описувати, не лякати їх так, робити те, що може робити держава. Від держави дуже багато залежить, розумієте? Я дивуюсь також, коли часто от все там, от нехай люди самі, хай люди організують. Людина, що може, то вона зробить. Ну в кого нема грошей на генератор, то його не поставить. В багатоквартирному будинку ти цього не можеш зробити. В кого нема грошей на ці там батареї, такі роблять там системи, там, які там мінімум там $1000 коштує щось там нормальне, то людина цього і не зробить. Так? Тобто вона буде розраховувати на державу в будь-якому випадку, і це нормально. Змиритися з тим, що є, сприйняти цю ситуацію так, як є, і поступати згідно своїх можливостей. І тому я кажу, що мені здається, що і держава має поступати згідно своїх можливостей і своїх, скажімо так, там наявних ресурсів. Тобто ми вище голови не стрибнемо. Тобто як і люди, так і держава. Тому, відповідно, от треба готуватись просто до таких відключень.